Друзі, вітання! Це відео знову вкрадуть. Вкрадуть і виставлять це авто за смішними грошима, але, друзі, воно в нас і так адекватної ціни. Друзі, ціна даного авто 6 тисяч доларів. І хочу вам сказати, перш за все, я знаю повністю до шпинтини всю історію обслуговування даного автомобіля. Це Seat Altea XL, це українське авто, яке придбане в Україні в офіційного дилера Єврокар з оригінальним пробігом, за який я вам відповідаю, 227 тисяч кілометрів, з яких 2 тисячі я особисто пройшов на даному авто. Це авто на надійному 1,6 MPI двигуні. Це, напевно, ікона бензинових двигунів в ВАГа. Це двигун, який зарекомендував себе максимально ефективно. Так, друзі, на ньому не влаштуєш гонки, це однозначно. Але повірте, по надійності цих двигунів треба ще таки пошукати. Що ж, давайте пройдемося по колу, тому що авто заслуговує окремої уваги. Перш за все, друзі, воно дуже велике та надзвичайно вмістке. Тут дуже багато місця. Ми на цьому автомобілі возили колеса, бампер. Тут вміщається абсолютно все. Для великої сім'ї в самий раз. 5 місць і 5 реально комфортних місць. Залітайте зі мною в салон. Він тут акуратний, збережений, комплектація тут хороша, повний електропакет, склопідйомники, друзі, мультимедіа з AUX, також клімат-контроль. Що, друзі, задній ряд просторий, з ось такими приємними шторками, тобто дітям буде комфортно. Режим пікніка, теж прикольна історія, буде зручно в дорозі, ну і однозначно окрема забавка для дітей. Що ж, друзі, давайте ікону даного авто покажу вам, тому що це багажник. Для себе я відкрив, що цей багажник максимально практичний та зручний. Тут реально поміщається все. Є в нас шторка з функцією автоматичного складання, це супер функція, насправді. Це власне жарт. Повністю, друзі, покажу вам весь комплект. Ось докаточка наша, теж тут все досконало. Звертаю вашу увагу, ще раз підтверджую, UA. Авто офіційно придбане в Україні, виготовлене для України. Знову ж таки, дуже важливо, чому мене питають дуже часто, до речі, хто тебе питає, правда, в тебе три підписника. Але мене питають, чому офіційні автомобілі настільки цінні. Друзі, тому що на них немає європейських пробігів по 300-400 тисяч. І для вас це буде великою цінністю. Я наголошую і відповідаю, любі перевірки, любі сервіси, 227 рідного пробігу. Давайте завершу це відео, воно і так вийшло достатньо довге. Підсумуємо. Надійний 1,6 MPI двигун, 2008 рік, п'ятиступова коробка передач, клімат-контроль, відповідно з кондиціонером, кондиціонер робочий. В авто працює кожна кнопочка, воно красиве, воно збережене, ніякого масла не бере. Ну і якщо вас цікавить історія в обслуговуванні, просто наберіть мене, я вам розкажу все по поличках. Ще раз кажу, ціна 6 тисяч доларів.